Враження двоякі, е, тому що другий тайм зовсім, я не знаю, не вдався чи не, не дуже сподобалось мені. Е, тому що пропустили дві жовті. Е, це все наслідки, да? Е, наслідки гри, наслідки е, прийнятих рішень там моїми хлопцями і е, двох людей, які бігали по бровках. Е, я- Якщо така кваліфікація буде і присилати, вони зі Львова, там Львів — це ж е, столиця футзалу, як кажуть, західна. Нехай подивляться, сядуть, розберуть, е, купа ігор там, просто сидять і вчаться. Вони приїжджають сюди і свистять, що просто що попало. І він питає в мене, там, скільки в тебе жовтих? Да йому ще губ, молоко на губах не, не, не висохло, щоб питати, скільки в мене жовтих.
Сьогодні молода така четвірка у вас грала, молоді хлопці ось вийшли. Антон три м'ячі забив. е, Щось таке гарне, можна сказати.
Гарно, нічого не скажу. Е, другий м'яч повністю. Людина поплила, е, забивши, я не знаю, два голи. В обороні краще б грав і виконував свої функції. То, що три забив, ну, добре, що забив, молодець.
Е, По супернику бачимо, що суперника було небагато людей. Таке зібралися, хлопці приїхали. Ось що скажете, тому що команда так на бажанні грала більшою мірою, і б- видно було, що важко було за, за Агроматом грати.
Ну, дякую супернику, звісно, їх було сім польових, звісно, їм важко було. Ми грали в три четвірки, е, підтримували темп. Е, ну, це, е, як скажуть, е, сказати, склалася так гра, що постійно під пресингом, там і п'ятим вони е, намагалися йти, але, але рахунок на табло і будемо готуватись до Рівного.